Як в Донбасі, там певна частина населення підтримує Україну. Може, я би сказав, завжди опитування показалося, десь приблизно 30% підтримали сепаратизм або незалежний Донбас, або об'єднання з Росією. Але вони були агресивні в меншості, в більшості були пасивні. В Криму це зовсім інакше, там дуже тяжко знайти про українські сили, крім татарів. І ми знаємо, що, мабуть, в історії людства ніколи не відбулося це, що відбулося в Криму, де було повна зрада СБУ, прокуратору, міліції, найбільша політична сила в Кримський парламент, партії регіонів, повністю зрадили Україну. І фактично повністю пішли на сторону Росії. Включаючи в більшості вояків, які були базовані в Криму. Ну, це була помилка, очевидно, що вояки, які служили в Криму, були кримчани. Але це вже річ. Як це змінити? Мені здається, що це дуже тяжко. Але мені здається, що тут ще складніше питання, бо в українській свідомості, хоч Донбас – це частина України, і Донбас – це ключове по питанню, ну, наприклад, Дніпропетровськ, Харків, Запоріжжя і так далі. Якби вони виграли би в Донбас і повністю би контролювали Донбас, тоді це би було загроза для сусідньої області. Але я не бачу в українській свідомості, і це навіть коли говориш з націоналістами, про Криму. Крим відсутна від, я би сказав, української свідомості. Я не бачу, що це велика тема для навіть націоналістичної сили. І це, мабуть, показалося, чому дотепер немає, я не чув ні раз про якийсь партизанський рух в Криму, про якийсь, ну, можна називати тероризм чи що завгодно, але це би було по-нашому партизанський рух. Я не чув нічого. А чому? Це так тяжко? Там також корумповані сили в Криму. І я думаю, що там вони могли би щось зробити, але нічого не відбулося. А ще гірше, Україна <laughs> донедавно торгувала з Кримом. І це тільки зупинила татарів і патріотичні сили. Це значить, що хто ж від того заробив?
серед наших лідерів. То я не знаю, я думаю, що це може було помилка президента Порошенко, що він не вимагав, щоб питання Криму також було поставлено в Мінськ, перший Мінськ або в другий Мінськ. Але його там немає. І коли фахівці на Заході говорять про Криму, вони фактично говорять про, що це буде заморожений конфлікт, подібний до того, що відбулося в Балтійських республіках від 45-му році до 91-му році. Тобто це є окупована територія, який заморожений, а може десь в майбутньому буде це питання вирішено. Але я думаю, що це велика помилка називати Донбас заморожений конфлікт, бо заморожений конфлікт – це коли одна сторона або уряд, або сепаратисти виграють. І вони заморожують конфлікт. А ніхто не виграв в Донбасі. Ніхто не програв, ніхто не виграв. Це існуючий конфлікт. Путін думав, що російськомовне населення буде підтримувати його. Російськомовне населення – це русський, це пропутінський. Він це помилявся. І коли я говорив з кіборгами, які були в Донецькому аеропорті, вони сказали, що там фактично 80% вояків були російськомовні з нашої сторони. То Путін не може виграти проти того. Але Україна також дотепер, через те, що вона тільки мобілізувала 50 тисяч вояків і волонтерів, вона також не хотіла виграти. Вона хотіла тільки зупинити. То я думаю, що Крим залишиться, як вона є дотепер. А я думаю, що Україна може набагато більше зробити по питанню тиску. Крим отримує газ, воду, харчі з України. Чому це далі продовжується? Я думаю, що це треба було давно зупинити, бо це окупована територія. І допомагати по питанню татарське населення і питання українців. Там повністю репресія, повністю деградація всього, що стосується української мови і культури в Криму. Але це питання більше піару і питання, щоб повністю працювати на Заході, щоб Захід не забуло про Криму. Бо тут є, для Заходу тут є певний, мені здається, парадокс. Бо доки буде Крим окуповано, Захід не може знімати санкції. Бо як вона буде знімати санкції, вона буде тоді визнавати окупацію.
То це означає, що санкції буде дуже довго. Бо я сумніваюся, що Путін, доки він буде президентом, і він буде президентом, доки він буде жити, буде позбутися Криму. Це як він завтра скаже, що Крим повернеться в Україну, це вже кінець його життя.